Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Ох, він чесно сказав, як буде далі, думайте про себе і про нього, а я думаю про вас. І дякую за те, що заказуєте розклади, запитання і амулети. Добавляйтесь в мою групу Telegram. Тут нема посилання, пишіть, я вам його кину, але пишіть в лічку. Він говорить, що тут хтось пішов із відносин, але кохаючи, це або ви, або він. Так, і зараз що це, про що це? Ага. Якось так цікаво. Тут кажуть про те, що у нього якось швидко почали здійснюватися всі його бажання. Так, вісім жезлів. Все, що він колись хотів. Ну ж ви знаєте, що бажання іноді вони бувають не на користь. Можливо, він хотів вже вести якесь життя, як він сам це розумів. Та хтось, може, холостяцьке, хтось там з якимись там допінгами, йому здавалося, це найкраще. Але, кажуть, бажання його здійснилися, але нічого його не радує. Всі чаші його повні. Чувак, ти хотів, на тобі все. Але ні. Ні, він зациклений на тому коханні, яке було з вами. І він тут бореться сам з собою, розумієте, тому що ну, не дуже розуміє, да, або розуміє, що ну як це кайф, або вона, ну звісно, повинен бути кайф. Такий чоловік. Почуття для нього це не головне в житті, це не рушійна сила. Він тут погано спить ночами, докори сумління, може прописати, прокидатися вночі. Тут навіть може боятися ночі, тому що його одолівають різні думки. Угу. І він розуміє, що він начебто щось планує, якось змінювати цю ситуацію, але чим далі, тим він більше нічого не робить і вона погіршується. Жезл дуже на вас горить. Ви для нього дуже сексуально приваблива, і він, він на вашу енергію йде. Ну, секс – це теж енергія. Так що ж він? Як буде далі? А далі він вам туз пентаклів якийсь покаже. Він така людина, молодець. Він вам розкаже щось таке, від чого ви не зможете відмовитись, або покаже. Я правильно кажу, вищі сили? Кажуть так, він думає головою, ох, який хитрун, він головою продумує, буде якась серйозна розмова з ним. Так. І причому ця розмова буде, коли ж буде так весело, бо будете танцювати.